Вівторок почався з чужої собаки на кухні. Я сонний спустився на кухню, щоб зварити каву, і отетерів. Посеред кімнати сидів мокрий лабрадор і дивився на мене, ніби саме я був тут зайвий. Двері на двір прочинені. Марина в капцях на один носок метушиться біля плити. Це хто? Питаю. Та дощ пішов, а він з вулиці прибіг. Я ж не вижену. Так у нас з'явився тимчасовий гість. Вівторок змінив план. Замість роботи я шукав власника собаки, пригощав його ковбаскою, витягав з його шерсті реп'яхи і вмовляв Марину не залишати собаку назавжди. До вечора з'явився дідусь із сусідньої вулиці. Річард утік, коли гримнуло зранку. Дідусь ледь не плакав, обіймаючи собаку, а ми з Мариною лишилися у кухні, дивлячись на мокрі сліди лап і ковбасну обгортку. Ну що, кажу, може завести свого? Вона усміхнулась. От такий от вівторок.